Я коли лежав, помурав, от те, що мене дійсно надихало, я коли був в реанімації в Харківській, то тобто там лежали люди з такими пораненнями, що після них взагалі не виживаю. І з дуже важкими випадками, це якраз був самий початок війни, і просто там якесь м'ясо відбувалось. І ти так, лежиш, кліжкою, і біля тебе зліва, з люди, які взагалі непонятно як держаться. Це останні на і Божим Словом. І що вони дійсно вдихали, коли я бачив, як лікарі, причому наші, я знаю, що в Європі з таким не справлялися лікарі. Наші лікарі їх врятували, і вони лежали і казали, я хочу удужить, бо я хочу до жінки, я хочу до дітей, я хочу знову побачити дому. Ну, військові, які там постраждали. Ти на них дивишся, думаєш, Боже, хоч би ти б взагалі в цілому собрали, а він лежить і поним? він на уверена. Я домой, я хочу, я побачу від них. І ти день від дня сам просипаєш-просипаєшся, ну ти коли це в такому стані реанімаційному, ти постійно вирубаєшся, врубаєшся. І ти дивишся, як день за днем, їм стає краще. А чи ставний ну, був такий, що ну, взагалі, ну просто як матер Божа, взяла і піднімаю кожен день. От, я, знаєш, враження. І ти дивишся, як їм краще стає. І ти розумієш в цей момент, що дійсно дуже багато залежить від того, як ти думаєш, як ти на встроєний позитивно, і взагалі ну до, до чого ти цілишся в житті? От ресурси організму, якісь неймовірні. Певні, просто неймовірні. І от мене це дуже надихало, коли я бачив, як військові яким, ну я ну, ну це треба ще мати дуже багато натхнення, щоб їм дати якусь надію, коли дивився на них. Ти бачив, як вони поправлялись, ну і в тому числі за допомогою наших лікарів, і вони в, потім відправляли їх домой. Ну, це вони дуже сильно тримали.